Чи є у вас домашня тварина?
Так, є.
Яка?
У мене два кота і собака. Ну, собаку у нас батьки з села взяли, а кіт, вони його купили десь, я не знаю, де купили. А ще один кіт, це взагалі нашого дідуся, але він чомусь прийшов до нас і почав до нас ходити.
Ну, не маю, та й все. Люблю собачок, але не маю.
Плануєте завести, може? Ні.
Ні.
Ні, немає.
Немає.
Так.
Чому?
Алергіки, але любимо чужих.
Але ж
Кормимо на дорозі.
Ні, нема.
чому?
Та не знаю, як якось. Не задумувався.
Хотіли б завести?
Да, хотів би. Кішку. Люблю котов.
Ні. На жаль.
Чому?
Немає часу, дуже хочеться, але немає часу і шкода заводити і залишати її в квартирі і йти на роботу постійно. Це буде знущання над твариною, але дуже хочеться.
А кого саме?
Собаку.
Собаку. Велику, маленьку?
Не маленьку точно, якусь таку, типу як коржика якогось, щось таке. Або кокер-спанієль, не знаю, щось таке.
Хто?
Так, є. Пуділі.
Два.
Зараз два, було п'ять. Прекрасні тварини. Я вважаю, що кращих немає, абсолютно. Бо вони не пахнуть, не линяють, шикарні дресування, тобто мінусів нема.
Любі їх.
Вони гіпералергенні. Пуділя, ну вони ж у них ці волоси, це ж не шерсть, як у звичайної собаки. Тобто їх завжди рекомендують навіть для алергіків, бо у мене мама алергік, і ми коли вибирали саме першу собаку, тобто ми буквально виросли з ними.
А я просто цілий день на роботі із 7 до 9, а тварину лишити саму не хочу. Ну, якби була, у нас були і собака була, вівчарка.
Завести.
Ми жили в селі раніше, зараз нема такої можливості.
Котик Васька, 23 повних рочки, 24-й пішов.
Ого.
Ага. Самі в шоці.
Є, але вона живе не зі мною.
То що за тварина?
Собака в мене є, але живе не зі мною, зі мною живе равлик. Була рибка, жабка, все було.
Чоловік проти. Можливо, котика хотіла б завести.
Якого?
Рудого.
Рудого. Зрозумів. Якогось породістого чи любий підійде?
Це не важливо. Я люблю всіх.